Всім привіт! Я в Запоріжжі і зараз зайшов в гості до свого товариша Олексія Чубенка. Це клініка Reface Dental, котрій вже першого серпня буде рівно рік. Дуже радий і пишаюсь тим, що трішечки дотичний до створення цієї назви, тому що все вийшло з борда.
Да.
Олексій зробив такий крутий бренд, теж завдяки контактам, знайомствам. Льош, що ти можеш сказати за клініку і чому запоріжцям потрібно приходити саме у Reface Dental?
Е, Друзі, рік працюємо. Е, крутий рік. За цей рік, що нам вдалося, це зібрати найкращу команду в Запоріжжі. Тому в Reface ви отримуєте найкращий результат. Андрію хочу сказати, що сьогодні тридцяте число, і я е, сьогодні шість років борду в Запоріжжі.
Точно, саме ж тридцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року у готелі Хортиця Пелес ми запускали спільноту Борд.
Да.
А <laughs> Я був одним з тих, хто запускав цю спільноту і чотири з половиною роки керував.
Андрій же ж це ж був організатор, тому
І, власне, завдяки борду я знайомий з Олексієм, чим я пишаюсь, тому що крутий підприємець, сім'янин, спортсмен і взагалі надихаюча крута людина.
супер. Тоді вітаю, <laughs> вітаємо один одного.
Успіхів тобі! <laughs>